вісімнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі Віталій Півовар. Добрий вечір. З початку боїв на сході України загинули близько п'яти з половиною тисяч людей, понад дванадцять тисяч отримали поранення. Такі оновлені дані ООН. Полем бою були школи, дитсадки, лікарня, також житлові будинки. Це пряме порушення міжнародного гуманітарного права, яке регулює проведення збройних конфліктів. Захист мирних громадян має стати пріоритетом як для українських військових, так і для бойовиків, наголошують в ООН. Лише за січень у зоні АТО загинули десятеро дітей, такі дані уповноваженого президента України з прав дитини Миколи Кулеби. За його словами, усі діти загинули під час артилерійських обстрілів бойовиками. За останню добу п'ятеро українських військових загинули і ще двадцять семеро поранені. Бої точаться довкола Дебальцевого. Спроби бандформувань оточити сили АТО безуспішні. Бойовики намагалися штурмувати українські блокпости біля Шумів, Санжарівки, Комуни, Рідкодуба та Чорнухіного. Усі атаки противника були відбитими.
Бойовики в пішому порядку намагалися штурмом захопити блокпост українських воїнів біля населеного пункту Фащівка. Наші оборонці відкрили вогонь у відповідь та дали гідну відсіч ворогу. А близько першої години ночі диверсійно-розвідувальна група терористів здійснила спробу штурмувати блокпост в районі населеного пункту Станиця Луганська. Ця атака також була відбита. Бойовики змушені були тікати і залишили на полі бою поранених та вбитих.
Шестеро мирних мешканців загинули під час обстрілу Донеччини, зокрема у селищі Миронівський біля Дебальцевого. Від поранень померла дванадцятирічна дівчинка. сімнадцять людей були тоді травмовані. За чоловіком у лігво сепаратистів українського кіборга Анатолія Свирида, якого бойовики схопили у полон, дружина побачила на параді полонених у Донецьку і вирушила самотужки визволяти його з неволі. Але вдіяти нічого не змогла, зв'язку з нею зараз немає. І, ймовірно, сама вона потрапила теж у біду.
И кружочек вокруг этой площади прошлись быстренько.
Оксана Свирид хотіла одна їхати рятувати чоловіка, але відпускати на передову жінку не погодилися друзі коханого. двадцять п'ятого січня, зібравши суму в кілька тисяч доларів для ймовірного викупу товариша, троє чоловіків разом із дружиною полоненого поїхали на Донбас. І вже більше тижня їхні телефони мовчать.
Фотография Руднева Сергея. Они были на подъезде к Донецкой области, насколько мы понимаем.
Ага, тобто безпосередньо вони вам про це не говорили? Тут про що, що вони повідомляли востаннє, коли виходили на зв'язок?
Что они проходят коридор, Говорить не могут долго. Разговор был очень спешный, они просто сообщили, что проходит коридор.
Відомо, що заходили зі сторони Дебальцевого, але там їхній слід пропав, розповідають у центрі звільнення заручників. Вже з'ясували, що Оксана і двоє чоловіків перебувають у різних місцях на Донбасі. Ще один друг полоненого уже на території Росії. Переговорник Юрій Тандіт каже, визволенням полонених мають займатися професіонали.
Дело освобождения людей, оно очень важно и для нас, и для них. Поэтому они, скажу прямо, идут нам навстречу. Когда мы уже договариваемся, они нас не обманывают. Все мы, рискуя жизнью, туда заходим, забирая ребят, помним это, что для нас важна свобода этих людей. И поэтому в ближайшие дни вы будете еще знать, сейчас группа там наша работает, в Донецке в том числе, о том, что будут освобождены эти люди.
Спроби самотужки визволити рідних з полону ДНРівців не поодинокі. Волонтери розповідають, існують групи аферистів, які, діставши списки зниклих безвісти українських солдатів, збирають відомості про них, дізнаються телефони рідних і дзвонять з вимогою викупу. Пропоновані суми за життя бійців коливаються від кількох тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч доларів. Іноді пропозиції обміну надходять з мобільних телефонів самих бійців відразу по завершенні бою.
Вони взагалі можуть навіть не брати участі в жодних бойових діях, просто вони, як звичайнісінькі мародери після бою, знаходять телефон, починають по цьому телефону дзвонити, заманюючи людей. І знайти потім і цих людей, і цих, ну, злочинців, їх дуже непросто як нашій стороні, так і нашим супротивникам.
Переговорники та волонтери, які займаються визволенням та обміном полонених, закликають: не мчіть стрімголов невідомо куди, адже сприяти поверненню українських бійців додому противники не будуть, а потрапити в біду у зоні бойових дій дуже легко. Соломія Буй, Олена Бондаренко, Олександр Ітигілов, Ігор Шатайло, ТВі.
Стала відомою дата суду над бійцями п'ятдесят першої бригади, які залишили позиції у зоні АТО. Їх судитимуть дванадцятого лютого на Луганщині. Про це повідомили родичі бійців. Разом із громадськими активістами матері та дружини солдатів звернулися до президента України, закликають захистити підсудних від тиску слідчих.
Чоловіка Алли разом з іншими бійцями п'ятдесят першої бригади прокуратура звинувачує у військових злочинах. Але жінка переконана, жодних підстав для суду над бійцями немає.
Часом говоримо, кажу: "Саша, може б вернути час назад, як би ти поступив би знову?" Каже: "Я б так само зробив би". Там просто не було смисла їм лишатися. Вони не, не лишили своїх позицій. Просто якби вони загинули, так само б лишили б свої позиції. Вони просто зберегли своє життя. І от чому влада так тепер з ними?
Мы хотим, ну, уже, наверное, требовать, чтобы нам проводили суды в режиме видеоконференции.
Вот, и надеемся, что все-таки будет оправдательный приговор, потому что э, сколько юристов не смотрело нашу справу, сказали, что м, фак- по факту нет никакого склада преступления, просто ну, суто політична справа.
Представник Міністерства оборони переконує, не всі бійці п'ятдесят першої бригади є підозрюваними.
По військовослужбовцям п'ятдесят першої бригади протягом дві тисячі чотирнадцятого року було порушено за злочини шістдесят дев'ять кримінальних проваджень. шістдесят дев'ять із них тридцять чотири за ухилення від військової служби. По статті дезертирство сім. Ніхто в Збройних силах п'ятдесят першу бригаду злочинцями чи дезертирами не вважає. В той же час сто один військовослужбовець п'ятдесят першої бригади були представлені до нагородження державними нагородами за подвиги, які вони здійснили.
За інформацією адвоката Анатолія Башловки, з тридцяти восьми підсудних бійців двадцять один чоловік досі не визнає провини. Щоправда, сімнадцять осіб вже погодились на умовний термін та підписали зізнання.
Вони апелювали до людей, що ну ви ж не хочете йти на фронт, підпишіть, у вас буде судимість, тоді вас не візьмуть на фронт. Розумієте? Тобто можете собі зрозуміти рівень е, ну, брутальності.
Тим часом громадські активісти та родичі бійців підписали звернення до президента. Главу держави просять втрутитися в ситуацію навколо п'ятдесят першої бригади.
Звертаємося до вас із вимогою повного звільнення від кримінального переслідування бійців п'ятдесят першої О М Б Р, так як вони в повній мірі виконали свій громадянський та військовий обов'язок перед народом України.
Нагадаємо, у липні минулого року п'ятдесят перша окрема механізована бригада під час АТО на Луганщині була вимушена рятуватися від смерті і перемістилася на територію Російської Федерації. Військова прокуратура Запорізької області тоді висунула бійцям звинувачення у дезертирстві. Сергій Зленко, Андрій Радіч, ТВі.
Люстрацію в Україні треба зупинити. Таку пораду президенту дав голова Венеціанської комісії Джанні Букіккіо у Києві. За його словами, закон поганий, це дослівно, і його треба доопрацювати. Зауважив при цьому, що його інституція готова сприяти у цьому процесі. У відповідь Порошенко наголосив, що думка комісії для України дуже важлива.
Ми досягли успіху у переговорах із вашими представниками з Міністерства юстиції і погодилися працювати далі для того, щоб цей закон відповідав європейським нормам, яких, в принципі, не так і багато.
And vitally important for us to build up the long-term fruitful, effective cooperation between Ukraine and the
Для нас дуже важливо працювати з Венеціанською комісією, і мені надзвичайно важливо почути особисту вашу думку з приводу нашого головного закону.
Парламент вирішив, хто займатиметься обміном військовополоненими. Цю місію довірили уряду. Також у Раді вирішили, хто і як обиратиме командувача Нацгвардії. Кандидатуру подаватиме чільник Ем Ве Ес, а от затверджуватиме її президент. Та справжні баталії почалися після військових питань під час розгляду антикорупційного пакету. Подробиці від Ксенії Веркалець.
Спікер закриває першу сесію, одразу дає старт другій. Плани на неї наполеонівські. Серед них зміни до Конституції, зокрема скасування депутатської суддівської недоторканності. Нині на передньому краї питання оборони та безпеки. Нардепи призначили відповідальних за обмін полоненими. Ці повноваження довірили уряду. Той визначатиме порядок поводження з військовополоненими та інтернованими особами відповідно до міжнародних норм.
У подальшому Кабінет Міністрів визначатиме міністерства, інші центральні органи, місцеві органи виконавчої влади та правоохоронні органи, які уповноважені забезпечувати збір, охорону та тримання військовополонених і інтернованих в особливий період. Завдання щодо збору військовополонених на збірні пункти пропонується покласти на Збройні Сили України, а конвоювання зі збірних пунктів, охорону та утримання пропонується покласти на Державну пенітенціарну службу та Національну гвардію України.
До цього в Україні не було визначено, який з органів влади має опікуватись долею військовополонених, поки не оголошено воєнний стан.
Якби діяв воєнний стан, питання військовополонених, інтернованих осіб визначалися б чітко цим законом. Саме тому нам треба привести у відповідність наше законодавство до тих норм, які будуть діяти в рамках антитерористичної операції.
Коли ми зараз здійснюємо обмін людей, повноважень на передачу цих людей юридичних ні в Служби безпеки, ні в прокуратури немає. Засуджені люди фактично незаконно передаються терористичним організаціям.
Також визначилися, хто і як обиратиме і звільнятиме командувача Нацгвардії. Кандидата обиратиме головнокомандувач після подання прізвища від міністра внутрішніх справ.
Призначення та звільнення Президентом України з посад всіх осіб Вищого командування Національної гвардії України як Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України.
Самих бійців забезпечать зброєю та підкріпленням. Батальйони доукомплектують танками та артилерією.
Внесли деякі зміни до цього закону, які передбачають наявність Національної гвардії артилерійських частин і бронетанкових частин. Скажімо так, це унормує і полегшить планування і формування нових оперативних частин.
Командири-детективи. Рада може дозволити командирам військових підрозділів проводити слідство. Таке рішення парламент підтримав у першому читанні. Ініціатива передбачає зміни до ка пе ка, після яких за дорученням слідчого чи прокурора командир зможе проводити слідчі дії від затримання до тимчасового вилучення майна. На горіхи може отримати і сам командир за побиття і знущання над підлеглими. Йому загрожує до дванадцяти років в'язниці.
Проводити слідство слідчому, який працює у райвідділку за п'ятдесят-сімдесят кілометрів від зони бойових дій. Тому я дуже поважаю думку про те, що це неважливо, а я хочу сказати, що у нас є багато військових злочинів, які скоюються, на жаль, нашими військовослужбовцями. І для того, щоб їх ефективно розслідувати, потрібно надати їх військовим командирам право проводити допити. І нічого тут такого страшного немає.
Тому що у кінцевому кінці військова прокуратура буде давати оцінку якості проведення слідства на місці. Але ніхто, крім командира та службовців, які були поруч, не зможуть ефективно допомогти розслідувати злочин, який був скоєний на лінії фронту.
Запеклі баталії у залі зчинилися під час обговорення роботи антикорупційного бюро. Партнери по коаліції розсварились. Не поділили, хто має обирати і звільняти голову відомства. У Народному фронті хочуть залишити вирішальне слово за Радою. З ними солідарні частина позафракційних.
Пропонується підставити Президента в тій частині, щоб наділити його неконституційними повноваженнями. Нам би треба було би тоді вносити зміни до Конституції.
Зберегти баланс, коли Верховна Рада впливає на того, хто кого призначає, на, на керівника антикорупційного бюро, на призначення керівника, тому що не може Президент одноособово його призначати, буде призначати кому, кого захоче собі.
Публічна комісія – це достатньо авторитетні люди, і вони будуть вносити кандидатури. Три, а не кого завгодно, так не можна казати.
У пропрезидентській партії заперечують, аргументують на прикладі генпрокурора.
Вже бачимо на прикладі Генпрокурора, наскільки залежний такому, в такому разі такий керівник. Парламент не повинен бути тим органом, який затверджує керівника. Президент обирає з членів, Президент обирає з числа осіб, які визначаються номінаційною комісією. А "Народний фронт" в даному випадку показує своє обличчя як олігархічної партії, яка хоче і далі впливати на антикорупційні призначення.
Конфлікт владнали в кабінеті у спікера. І Рада таки підтримала у першому читанні зміну до закону про антикорупційне бюро. А визначитися з тим, хто призначатиме і звільнятиме керівника відомства, мають до другого читання. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВі.
З першого березня росіян пускатимуть до України лише за наявності закордонного паспорта. Документ про це вже підписав прем'єр. Яценюк каже, такий крок має посилити контроль на кордоні, а також гарантувати нацбезпеку. Глава уряду також доручив міграційній та прикордонній службам контролювати термін перебування росіян, які прибули до України. Нагадаю, раніше перетнути український кордон росіяни могли і за внутрішнім паспортом. Водночас Москва збереже для українців можливість в'їзду в країну за внутрішніми паспортами. Про це повідомив глава ем зе ес Росії Сергій Лавров. Центробанк Греції рятує фінансові установи країни. Три з чотирьох найбільших банків отримають близько двох мільярдів євро. Які саме банки це будуть, не уточнюють. Рішення про надання кредиту з'явилося після масштабного відтоку вкладів через політичну нестабільність в країні. Нагадаю, раніше у грецькому уряді запевняли, що домагатимуться списання більшої частини зовнішнього боргу.
Восьмеро людей загинули у Туреччині через шторм та повені. За словами влади, чотири мешканці загинули через обвал будинку. Один чоловік помер, коли через сильний вітер кран упав на таксі. Троє дітей загинули, отруївшися газом у будинку, труба якого також була зруйнована вітром. На північному заході країни сильно піднявся рівень води у річках, повені затопили сотні осель, а сильний вітер залишив хати без дахів. На допомогу людям відправили вертольоти та військову техніку. Двох російських пілотів викрали у Судані. Про це повідомляє речник російського посольства у Хартумі. За його словами, чоловіків оточили озброєні люди і вивезли невідомо куди. У дипустанові кажуть, що російська влада докладає максимум зусиль для звільнення росіян. Подробиць речник посольства не навів. В авіакомпанії «ЮТейр» уже підтвердили, що викрадені саме їхні працівники. Вони перебували в Судані за контрактом місії ООН. Валерія Пермякова, якого звинувачують у вбивстві вірменської сім'ї, судитимуть за російськими законами. Суд над чоловіком відбудеться у Вірменії у військовому суді на території військової бази Росії. Про це повідомляє Інтерфакс з посиланням на інформовані джерела. Інформація, зібрана вірменськими слідчими, буде передана російській стороні. Нагадаю, у середині січня Пермяков утік з військової бази у Гюмрі, проник у житловий будинок та вбив сімох членів родини Аветисян. Ця новина спричинила масові акції протесту в Вірменії. Заспокоїти громадян вдалося лише коли влада пообіцяла не видавати Пермякова російській стороні. Без зброї і бронежилетів під білими прапорами вони виносили загиблих і травмованих з Іловайського котла. В усіх Збройних силах України лише дві санітарні роти – Полтавська і Львівська. Полтавці кажуть, Міноборони не дало їм жодного авто. Тримаються на підтримці волонтерів, і днями санітарна рота отримала вкрай необхідні для них запчастини і мастила.
У цій автівці шини, акумулятори, запчастини і мастила. Загалом шістдесят п'ять найменувань. Список складали для Міноборони, розповідає заступник командира восьмої санітарно-автомобільної роти Олег Кучеренко. А допомога надійшла від земляків, полтавчан, які опікуються ротою з моменту її створення.
Ми сьогодні зусиллями адміністрації обласної ради залучаємо до цієї роботи наше А Т П. Вони зараз виїжджають в зону дислокації цього підрозділу автомобільного, допомогти їм так провести технічний ремонт.
Машинам восьмої санітарно-автомобільної роти по дванадцять-п'ятнадцять років. Жодну з них не виділило Міноборони. Усі надані небайдужими полтавчанами, каже Олег Кучеренко.
Хочу
Подякувати дуже громаді Полтавщини. Це починає від селищ, простих людей, які нас з серпня місяця, вже ми п'ять місяців в АТО, наш підрозділ знаходиться, значить, не з продуктами питання, не харчування, не з обмундируванням, там ще якими проблемами у нас немає. Постоянно, значить, до нас приїжджають волонтери.
Утім, серед полтавських чиновників є байдужі, як от міський голова, що жодним гвинтиком не допоміг, скаржаться військові.
Я просто хочу сказати, Сашко, уходь лучше сам, бо ми вернемось, буде що там на смітнику сидіти.
Восьму автомобільну роту сформували у серпні, переважно з мобілізованих. Серед них багато медиків. Зона відповідальності від Донецького аеропорту до Маріуполя. Завдання – вивозити поранених з передової до шпиталів.
Ми е, прибули в зону АТО двадцять восьмого серпня. І вже тридцятого тридцять наших машин, шістдесят бійців виїхали в зону Іловайського котла. І на протязі четверо суток, считайте, після дому за три дні ми вже були в Іловайському котлі. От, без зброї, без бронежилетів, під білими флагами. Ми четверо суток з-під Іловайська наша рота вивозила хлопчиків.
Автомобіль із допомогою їде у зону дислокації роти, де з нетерпінням чекають на запчастини і мастила, без яких неможливо врятувати поранених у боях бійців. Вікторія Тищук, ТВі.
Церкви збільшили кількість військових священників, а також обсяги гуманітарних вантажів бійцям АТО і мешканцям Сходу. Цілодобово поруч із бійцями служителі перебувають і у шпиталях. Серед волонтерів є монахині та професійні психологи. Далі про це Олена Опанасенко.
Уже восьмий місяць отець Андрій провадить капеланську службу в зоні АТО. Він не має зброї, не віддає наказів солдатам, проте щомиті готовий підтримати духовно і навіть надати першу медичну допомогу. У Слов'янську, Краматорську, Пісках і Дебальцевому навіть під час безперервних обстрілів він вирушає до бійців, котрі чекають на сповідь і розраду.
Обстріли відбуваються майже безперервно. Тут добровільно і свідомо приймаю рішення рухатись далі, так, десь цим свистом, свистінням куль е, поруч і над головою. От, е, чи сповіді на горищі, над яким е, літають міни і рвуться, от, чи е, у, у підвалах десь,
У короткі години затишшя капелан вирішив ділитись із бійцями своїми знаннями. Безкоштовно навчає англійської та італійської мов.
поки несеться там чергування на бойових позиціях і є достатньо часу, капелан, звичайно, може знайти м, якісь кілька хвилинок для того, аби поспілкуватися. Для мене завжди гаслом військового капеланства було бути поруч, прихилити до військовослужбовців небо.
Сестра Симеона вільного часу майже не має. Черниця з освітою психолога цілодобово перебуває біля поранених бійців у Черкаському військовому шпиталі. У бою в Слов'янську загинув її брат, котрий служив у Нацгвардії. Нині кожен боєць для неї став рідним.
Це не робота, це служіння. Я йду до них і я бачу в них рідних своїх, своїх братів, своїх сестер, навіть як це є персонал.
Тому що у важкості, знаєте, як сказав книга Сираха каже, що в біді чужий тобі братом стане.
Зараз дуже мало у нас є психологів, які б з нами займалися. Ця людина, вона така має дар Божий, яка себе знайшла в своєму житті, і ну, не має значення, хто якої віри, вона підходить і піднімає дух, розумієте.
Владислав Халасєвич, відомий у Польщі військовий психолог, до України приїхав, аби разом із колегами та священиками підтримувати поранених бійців. Каже, нині йому не йдеться про жодні гонорари. Головне – бачити усмішки на втомлених обличчях солдат.
В Україні я вперше, хоча тут народилася моя мати. Нині залишив усі справи у Польщі, аби поспілкуватися із українськими бійцями та поділитися досвідом із українськими колегами. Працюємо і зі священниками, котрі також надають солдатам незамінну допомогу.
Многие из них не могут вернуться в строй теперь. И есть тоска по своим друзьям, которые сейчас участвуют в боевых действиях. Найти себя, найти себя, скажем, в гражданском обществе, в мирное время, найти себе профессию, найти взаимоотношения с этим миром, который существует по другим правилам, живет. И вот задача священника быть таким мостиком между мирным временем и оттуда, откуда человек вернулся.
Когда видишь наших отцов, которые находятся с нами, которые не берут в руки оружие, а помогают нам своим словом, показывают свой дух, чувствуешь себя намного сильнее. Вот, даже под обстрелами, вот, сидишь в блиндаже, читаешь молитву «Отче наш», вот, и это все помогает.
Після короткого відпочинку військові капелани повертаються на схід. Для бійців везуть подарунки від прихожан та волонтерів. І щомиті моляться за Україну, мирну, об'єднану любов'ю та вірою. Олена Опанасенко, Віталій Колот, ТВі.
Акція протесту біля Кабміну. Завтра вранці освітяни, батьки учнів, а також громадські активісти проведуть попереджувальну акцію протесту. Вимагатимуть звернути увагу на проблеми у галузі освіти. Сьогодні ж на прес-конференції учителі шкіл Києва і батьки заявляли, ситуація у середній освіті України катастрофічна. Через брак грошей, зупинені реформи, батьки попередили про намір ввести плату за підручники. У більшості регіонів скасовані безплатні обіди у школах. Батьки скаржаться, фінансове забезпечення закладів переклали саме на їхні плечі. А правозахисники бачать негативні наслідки у постійних перевірках шкіл.
Батьків фактично вимагають і примушують їх здавати гроші. В більшості навчальних закладів ці гроші розкрадаються.
Нічого не робиться. В більшості, значить, навчальних закладів, це процентів шістдесят-сімдесят, гроші збираються готівкою.
Когда все говорят про реформы, есть избирательное правосудие. Почему на сегодняшний день а, есть, ну, не думать о детях? Почему чиновники построили целые системы для того, чтобы на учебные заведения ставить своих, либо приближенных, либо которые выгодны руководителей?
Ну, але є і непогана новина. Програмне забезпечення у вишах відтепер буде ліцензійним. Міносвіти підписало угоду з Microsoft, згідно з якою компанія надасть українським вузам спеціальні умови для використання легальних комп'ютерних програм. Далі про це Інна Гоголь.
Сервіс Office триста шістдесят п'ять безкоштовно, операційна система Windows за півціни. Такі умови легального користування програмним забезпеченням для українських вишів. Більше того, маючи ліцензію, вузи матимуть змогу надійно захистити персональні дані студентів і викладачів, отримати пакет комп'ютерних програм для організації навчання і за бажанням замовити спеціальні освітні програми відповідно профілю вишу.
Якщо ми говоримо про покращення STEM дисципліни і технічних дисциплін, то, звісно, в нас є набагато ширше коло ресурсів і ширші можливості підтримки. Якщо ми говоримо про педагогічні вузи, то в нас є окрема програма партнерства навчання, яка покликана трансформувати педагогічні методики. І якщо ми говоримо про класичні університети, то інфраструктура вуза і викладання навіть гуманітарних дисциплін за допомогою технологій – це вже вимоги часу.
Підготовка студентів має відбуватися з використанням сучасних і обов'язково легальних технологій, переконані у Міносвіти. Чиновники впевнені, спеціальні умови від Microsoft започаткують модернізацію вузів.
Компанія надає підтримку в різноманітних наших ініціативах для того, щоб наші вчителі, учні, студенти, викладачі мали можливість використовувати новітні технології, інноваційні технології цієї компанії для того, щоб робити свої дослідження, здобувати нові знання. Тобто це є той механізм, є це програмне забезпечення, яке дає можливість бути більш ефективнішими всім учасникам навчального процесу.
Одним із перших співпрацю з Microsoft почали у столичному університеті імені Бориса Грінченка. Тут уже два роки користуються легальними технологіями. Кажуть, зекономили шістдесят відсотків грошей, ще й отримали додаткові навчальні програми.
Розпочата співпраця в рамках програми Microsoft ай ті Академія, що є однією з найбільш шанованих програм підвищення ай ті навичок студентів і викладачів. Спілкування зі студентами практично в університеті перейшло на цифровий формат, і звичних речей немає, починаючи з змін в розкладі і так далі.
Найбільш популярна в університеті програма «Дистанційне навчання». Нею не користуються хіба що ліниві, розповідають студенти.
Воно дуже сильно розвивається в нашому університеті. Тобто з кожним роком Якість цієї програми покращується, тобто вводяться якісь нові курси, нові дисципліни, і студенти мають можливість, не виходячи з дому, заповнювати, виконувати завдання, які надає викладач. І так отримувати або залік, або вже приходити на іспит з виконаними завданнями.
Змушувати навчальні заклади до співпраці з Microsoft у Міносвіти не збираються. Навпаки, анонсують фінансову автономію вузів. Тобто, якщо навчальні заклади хочуть ліцензійні технології, мають самі знайти тих, хто за них заплатить. Інна Гоголь, Олексій Ідрісов, ТВі.
Далі програма «Сьогодні надзвичайна» і про їхні теми розкаже В'ячеслав Афутін. Добрий вечір.
Вітаю, колего. За мить розповім про відважного хлопця з Одеси. Він допоміг міліції затримати рецидивіста. Подробиці у випуску.